Не пропустіть найщедріший день, коли Всесвіт каже «так» на всі ваші бажання, а будь-який ваш позитивний вчинок, починання, благодійність чи інвестиція, особливо якщо ви вирішите купити собі золоту прикрасу, в цей день вони принесуть вам вічні плоди успіху та процвітання. І цей день – це АКШАЯ ТРІТЬЯ, один з найважливіших днів року для всіх, хто прагне не тільки матеріальних багатств, а й духовного благополуччя. Тож, якщо це про вас, то ви, скоріш за все, вже з вечора 29 квітня почнете енергетично відчувати наближення цього особливого дня, який у 2025 році припадає, згідно ведичної астрології, на 30 квітня. Слово «акшая» означає нескінченне процвітання та благословення, а трітя – це третій день світлої половини місяця, який відповідає квітню в індійському календарі. В древніх вченнях вважається, що це день, коли з небес на землю зійшла найсвятіша та найсвященніша річка Ганг, і це також дуже сприятливо для духовного зростання. Але чому це ведичне свято треба відмічати нам, слов'янам? Тому що, по-перше, слов'янська та ведична культури, вони мають спільне коріння. А по-друге, астрологічно об'єктивно в цей день Сонце та місяць займають найкраще розташування, і завдяки злиттю їхніх сприятливих енергій на нас буквально проливатиметься потік усіх благ, успіху та благополуччя. Сонце та місяць, вони мають величезний енергетичний вплив на наше тіло, розум та душу. Сонце, воно є сигніфікатором нашої душі, воно розподіляє світло, енергію, життєву силу. А місяць, він уособлює наш розум та стимулює і впливає на вібрації наших думок. Тож, будь ласка, не пропустіть цей день АКШАЯ ТРІТЬЯ і використайте його для свого розвитку, для розвитку своєї свідомості, духовності, бажань. Виконуйте ритуали для зростання, для успіху, для процвітання, уникайте гніву, негативних думок. А головне, знайдіть час, щоб помедитувати на цей образ вічного та нескінченного багатства. А ось що саме конкретніше обов'язково треба зробити в цей день, дивіться у наступному відео. Тільки напишіть в коментарях, які з перелічених там пунктів ви візьмете і зробите для того, щоб залучити у своє життя успіх. А якщо ж ви хочете більш ефективно пропрацювати енергетичні та кармічні блоки, які заважають більш легкому виконанню всього, що ви плануєте, раджу взяти участь у вівтарі нескінченного золотого розквіту та вищого благословення, який я буду проводити в своєму телеграмі ввечері 30 квітня, і у вас ще є можливість до нього приєднатися.